Сьогодні у нас двадцять п'яте грудня. Порядок денний у нас такий. А, давайте так, я одразу блоком. У нас а, перше, пе- перший розділ – адміністративні послуги, переоформлення ліцензій. Це пункти один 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 п'ятнадцять, так, Ірина Юріївна? п'ятнадцять по е, індивідуальним а, юридичним особам щодо переоформлення ліцензій.
Так.
Ми проголосуємо а, блоком за це, да? Просто е, Ірина Юріївна зачитає всі назви юридичних осіб, щодо яких приймаються рішення. Далі один шістнадцять. Розгляд заяв ПРАТ «Київстар» щодо видачі ліцензії на користування радіочастотним спектром. один сімнадцять. Розгляд заяви ПРАТ «Інгулецький гірничо-збагачувальний комбінат» щодо видачі ліцензії на користування радіочастотним спектром. вісімнадцять. Розгляд заяви ТОВ «Ньюнет» щодо припинення дії ліцензії. дев'ятнадцять. Розгляд заяви ТОВ «Гранат Україна» щодо припинення ліцензії. двадцять. Заява ТОВ компанія Skyline Telecom щодо припинення дії ліцензії. двадцять один. Розгляд заяви приватного підприємства телерадіокомпанії «Тодор». Припинення дії ліцензії. <clears throat> двадцять два. Заява СМАП, ТОВ СМАП щодо припинення дії ліцензії. двадцять три. Заява ФОП «Свинобой» припинення дії ліцензії. двадцять чотири. Відкликання рішення НКЕК від шостого одинадцятого двадцять четвертого року. двадцять п'ять. Ще одне відкликання рішення. двадцять шість. Визначення можливості застосування радіоелектронних засобів на території України. двадцять сім. Припинення дії ліцензії ТОВ «Просад». двадцять вісім. Припинення дії ліцензії ТОВ «Платинум Інтернет». Далі три один. Про проведення консультацій з учасниками ринку, іншими зацікавленими ст- сторонами щодо визначення територій такими, на яких має бути здійснено забезпечення доступу до мереж мобільного та фіксованого широкосмугового доступу. три два. Розгляд е, запиту Нацради з питань телебачення і радіомовлення від п'ятнадцятого листопада. Е, три три. Внесення змін до складу комісії з розгляду питань стосовно списання майна. три чотири. Надання згоди на відчуження майна О Д Ц Р. три п'ять. Внесення змін до фінансового плану державного підприємства О Д Ц Р на двадцять п'ятий рік. три шість. Внесення змін до інвестиційного плану державного підприємства О Д Ц Р на двадцять п'ятий рік. І сьоме питання – розгляд запиту Нацради з питань телебачення і радіомовлення від п'ятнадцятого листопада. Це е, так виглядає наш порядок денний. Чи є питання щодо нього? Якщо питань нема, тоді пропоную проголосувати за цей порядок денний. Будь ласка, хто за, підніміть руки.
Одностайно.
І, будь ласка, Ірина Юріївна, ваш блок з один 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 п'ятнадцять.
Дякую, шановний голово, шановні члени комісії. Представляю до вашої уваги блок проєктів рішень стосовно переоформлення ліцензій. Відповідно до пункту четвертого розділу дев'ятнадцятого «Прикінцеві та перехідні положення», враховуючи статтю сорок другу та частину третю статті сорок шостої Закону України про електронні комунікації, план розподілу і користування радіочастотним спектром в Україні, затверджений постановою Кабінету міністрів номер тринадцять сорок від дев'ятнадцятого грудня двадцять третього року, та розглянувши заяви відповідних суб'єктів господарювання, пропонується переоформити відповідним суб'єктам господарювання ліцензії на користування радіочастотним ресурсом України на ліцензії на користування радіочастотним спектром та визнати недійсними ліцензії, що переоформлюються згідно з додатками до проєктів рішень. Це наступні суб'єкти господарювання: один плюс один Production, ТОВ Радіоком, ТОВ Файнет, ТОВ Біт, П П Т К Мега, П П Ніка К Т Б, ФОП Хрульов, ФОП Осіпчук, ТОВ Полтава Інфоком, компанія Skyline Telecom, П П Діамант Т В, ТОВ Доля і Ко Л Т Д, ТОВ Оптікнет Н С, ФОП Кравчук, ФОП Долібан. Все, по цьому блоку все, пропоную підтримати дані проекти рішень.
Дякую. Чи є питання? Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Це питання один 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 п'ять, однотипні щодо переоформлення ліцензії по п'ятнадцяти юридичним особам. Будь ласка, хто за, підніміть руки.
Одностайно.
Дякую. Далі, будь ласка.
Під пунктом один шістнадцять пропонується розглянути заяву ПРАТ «Київстар» щодо видачі ліцензій, ліцензій на користування радіочастотним спектром. Пропонується видати приватному акціонерному товариству «Київстар» за його заявою ліцензію на користування радіочастотним спектром для радіорелейного зв'язку фіксованої радіослужби згідно з додатком один до проекту. Регіони, перелік регіонів відповідно до додатку, діапазон радіочастот двадцять два — двадцять три гігагерци, строк дії ліцензії п'ятнадцять років. Також пропонується видати приватному акціонерному товариству «Київстар» ліцензію на користування радіочастотним спектром для радіорелейного зв'язку фіксованої радіослужби згідно з додатком два до проекту. Регіони користування: Київ, Київська область, Львівська область, Дніпропетровська область, Одеська область. Діапазон радіочастот сімдесят чотири — вісімдесят чотири гігагерци. Строк дії ліцензії п'ятнадцять років.
Е, І е, під пунктом третім цього проекту рішення відмовити приватному акціонерному товариству «Київстар» за його заявою у видачі ліцензії на користування радіочастотним спектром для радіорелейного зв'язку фіксованої радіослужби у смугах радіочастот двадцять два п'ятсот шістдесят вісім, двадцять два п'ятсот вісімдесят два, двадцять три п'ятсот сімдесят шість, двадцять три п'ятсот дев'яносто мегагерц на території Черкаської та Хмельницької областей у зв'язку з негативними результатами технічної експертизи державного підприємства з питань попередньої оцінки можливості виконання умов забезпечення електромагнітної сумісності запланованого радіообладнання. Прошу підтримати даний проект рішення.
Дякую. Чи є питання? Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Дякую. Далі, будь ласка.
Наступним проектом рішення пропонується розглянути заяву то, е, ПРАТ «Інгулецький гірничо-збагачувальний комбінат» щодо видачі ліцензії. Видати приватному акціонерному товариству «Інгулецький гірничо-збагачувальний комбінат» ліцензію на користування радіочастотним спектром для радіорелейного зв'язку фіксованої радіослужби е, згідно з додатком до проекту рішення, е, а саме е, діапазон, діапазон, діапазон радіочастот, який е, пропонується е, видати, е, смуги радіочастот в діапазоні дванадцять тринадцять гігагерц, регіон користування Дніпропетровська область, Е, строк дії ліцензії п'ять років для технологічних потреб. Прошу підтримати.
Дякую. Чи є питання? Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі, будь ласка.
Пропонується припинити дію ліцензії на користування радіочастотним ресурсом України, що була видана товариству з обмеженою відповідальністю «Ньюнет» номер дев'ятсот дев'яносто шість десять від чотирнадцятого шостого дві тисячі вісімнадцятого року для широкосмугового радіодоступу на території Миколаївської області за заявою компанії. Прошу підтримати.
Дякую. Немає питань. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі.
Припинити дію ліцензії на користування радіочастотним ресурсом України, що була видана товариству з обмеженою відповідальністю «Гранат Україна» номер десять двісті тридцять один від п'ятнадцятого шостого двадцятого року для широкосмугового радіодоступу на території Чернігівської області за заявою підприємства. Прошу підтримати.
Дякую. Немає питань. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі.
Пропонується переофор... Ой, вибачте. Е, Пропонується е, припинити дію ліцензії на користування радіочастотним ресурсом, що вона видана у нас після... Е, Так, так.
Так, пропонується припин- е, припинити дію ліцензії, е, видану ТОВ компанія Skyline Telecom е, за заявою даного, даного підприємства. Е, Так, прошу підтримати.
Немає питань? Будь ласка, хто за, підніміть руки.
Одностайно.
Далі.
Пропонується припинити дію ліцензії на користування радіочастотним ресурсом, що була видана приватному підприємству телерадіокомпанії «Тодор» е, за заявою даної компанії. Ліцензія номер вісімдесят дев'ять сорок сім. Прошу підтримати.
Дякую. Немає питань. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі.
Пропонується припинити дію ліцензії на користування радіочастотним ресурсом України, що була видана товариству з обмеженою відповідальністю СМАП номер дев'яносто п'ять шістдесят два е, для широкосмугового радіодоступу на території Черкаської області. Прошу підтримати.
Дякую. Немає питань. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі, будь ласка.
Пропонується припинити дію ліцензій на користування радіочастотним ресурсом, що були видані фізичній особі-підприємцю Свинобою Юрію Анатолійовичу, це номер дев'яносто п'ять тридцять дев'ять від вісімнадцятого четвертого вісімнадцятого року та номер дев'яносто п'ять тридцять вісім від вісімнадцятого четвертого дві тисячі вісімнадцятого року для широкосмугового радіодоступу на території Вінницької області. Прошу підтримати.
Дякую. Немає питань. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі.
Наступним проектом пропонується відкликати рішення ен ка е ка номер е, шістсот п'ятнадцять від шостого одинадцятого дві тисячі двадцять четвертого року про розгляд заяви Харківської міської ради щодо видачі ліцензій на користування радіочастотним спектром у зв'язку з відсутністю підтвердження від Державної казначейської служби України щодо внесення плати за видачу ліцензії на користування радіочастотним спектром протягом тридцяти календарних днів з дня направлення заявнику повідомлення про прийняте рішення. Прошу підтримати.
Дякую. Немає питань. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі.
Відкликати рішення ен ка е ка від шостого одинадцятого двадцять четвертого номер шістсот шістнадцять про розгляд заяви ПРАТ ДТЕК «Павлоградвугілля» щодо видачі ліцензії на користування радіочастотним спектром у зв'язку з відсутністю підтвердження від Державної казначейської служби щодо внесення плати за видачу ліцензії на користування радіочастотним спектром протягом тридцяти календарних днів з дня направлення заявнику повідомлення про прийняте рішення. Прошу підтримати.
Дякую. Немає питань.
Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі.
Е, Представляю проект рішення про визначення можливості застосування радіообладнання та випромінювальних пристроїв на території України. Пропонується визначити можливим застосування на території України конкретного типу радіообладнання або випромінювального пристрою згідно з додатком до рішення, а саме станції базової системи міжнародного мобільного зв'язку А М Т п'ять G N R торговельної марки Huawei працює в смузі радіочастот три тисячі чотириста — три тисячі вісімсот мегагерц, станції базової міжнародного мобільного зв'язку А М Т L T E торговельної марки Huawei е, працює в смузі радіочастот два тисячі шістсот, е, в діапазоні радіочастот два тисячі шістсот мегагерц, станції базової систем стільникового зв'язку G S M тисяча вісімсот та міжнародного мобільного зв'язку А М Т L T E торговельної марки Huawei працює в, см- е, в діапазоні тисяча вісімсот мегагерц, і станції базової систем стільникового зв'язку E G S M, G S M дев'ятсот міжнародного мобільного зв'язку А М Т L T E торговельної марки Huawei працює в, е, де- в діапазоні радіочастот дев'ятсот мегагерц, Е, станції е, базової E G S M, G S M дев'ятсот А М Т L T E е, торговельної марки Huawei діапазон дев'ятсот мегагерц та станції е, базової А М Т дві тисячі U M T S та е, міжнародного мобільного зв'язку А М Т L T E, так само торговельна марка Huawei, діапазон е, двадцять сто мегагерц. Прошу підтримати.
Дякую. Чи є питання? Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі.
Шановний голово, шановні члени комісії, на ваш розгляд пропонується проект рішення щ- м, про припинення дії ліцензії ТОВ «Просад». Е, Компанії ТОВ «Просад» було видано дві ліцензії на користування радіочастотним ресурсом. Це радіотехнологія, радіолінійний зв'язок е, в п'яти регіонах двісті сімдесят п'ять мегагерц, а також е, радіотехнологія широкосмуговий радіодоступ в двадцяти семи регіонах України, загальна ширина смуги п'ятсот сорок мегагерц. Е, За наявною інформацією від податкової, на сьогоднішній день е, станом на чотирнадцяте м, грудня цього року заборгованість із рентної плати за користування радіочастотним спектром ТОВ «Просад» складає тридцять шість тисяч сто вісімдесят одна гривня. Е, Борг починає накопичуватись з червня дві тисячі двадцять першого року. Відповідно до е, пункту сьомого частини другої статті п'ятдесят чотири Закону України про електронні комунікації, підставами для припинення дії ліцензій є несплата або несплата в повному обсязі рентної плати за користування радіочастотним спектром. Враховуючи зазначене, підготовлено проект рішення про припинення дії ліцензій, що були видані ТОВ «Просад».
Також є доручальні пункти Департаменту правового забезпечення поінформувати про прийняте рішення ліцензіата, Український державний центр радіочастот, а також Головне управління Д П С в місті Києві. Це рішення набирає чинності з дня доведення його до ліцензіата, а у разі, якщо ліцензіат відмовився від отримання рекомендованого листа ен ка е ка, це рішення набирає чинності з дня його повернення до комісії. Прошу підтримати запропонований проект рішення. Доповідь завершена.
Дякую. Чи є питання? Е, Компанія в курсі цього? Чи ні? Запрошувала, не запрошувала?
Так, запрошення було відправлено, компанія не включена навіть в реєстр постачальників, звітність не подає, тому пропонується підтримати.
Дякую. Немає більше питань. Будь ласка, хто за, підніміть руки.
Одностайно.
Далі, будь ласка.
Наступним проектом рішення пропонується припинити дію ліцензії ТОВ Platinum Internet. По суті, аналогічний кейс, починаючи з листопада дві тисячі двадцять першого року накопичується борг з рентної плати. Станом на сьогодні він складає тридцять сім тисяч сорок п'ять гривень. Пропонується анулювати, припинити дію ліцензії номер дев'яносто два тридцять дев'ять. Це ліцензія видана на широкосмуговий радіодоступ загальною шириною смуг чотириста вісімдесят вісім мегагерц. Прошу підтримати.
Дякую, немає питань. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Дякую, будь ласка, три один, Барабін.
Шановний голово, шановні члени комісії, на ваш розгляд запропонований проект рішення про проведення консультацій з учасниками ринками, іншими зацікавленими сторонами щодо визначення територій, такими, на яких має здійснення забезпечення доступу до мереж мобільного та фіксованого широкосмугового доступу. На виконання рішень ен ка е ка в дві тисячі двадцять четвертому році проведено географічні огляди доступності мереж фіксованого та мобільного широкосмугового доступу. В процесі проведення огляду здійснено верифікацію інформації, отриманої від постачальників в рамках опрацювання відповідних форм запиту. Також здійснена верифікація інформації з інформацією, отриманою в формах регуляторної звітності. Також здійснена верифікація даних з органами місцевого самоврядування для виявлення достовірності відсутності фіксованих мереж Ш С Д. Здійснена верифікація даних з наявними даними в базах державного підприємства Український державний центр радіочастот. За результатами опрацювання визначено п'ять тисяч сімсот сорок шість населених пунктів, де відсутній доступ до мереж фіксованого широкосмугового доступу, та вісім тисяч вісім населених пунктів, де відсутній доступ до мереж мобільного широкосмугового доступу.
З метою уточнення інформації щодо визначення територій такими, на яких має бути здійснене забезпечення доступу до мереж широкосмугового доступу, виникла необхідність проведення консультацій з зацікавленими особами щодо остаточного визначення відповідного переліку. Запропонованим проектом рішення передбачається оприлюднити відповідні переліки населених пунктів, провести консультації з зацікавленими особами, встановити термін до п'ятнадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року, до якого приймаються зауваження та пропозиції до проекту переліків. Прошу підтримати.
Дякую. Чи є питання? Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
<clears throat> Далі.
Шановний голово, шановні члени комісії, на ваш розгляд запропонований проект рішення про розгляд запиту Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення стосовно пропозицій щодо максимально граничних тарифів на послуги мовлення для потреб е- на послуги для потреб мовлення з використанням радіочастотного спектру концерну Р Р Т. Це друге звернення, яке розглядалося в апараті комісії. При розгляді першого звернення встановлено низку невідповідності вимогам положень порядку розробки та затвердження максимально граничних тарифів на послуги постачальника електронно-комунікаційних послуг для потреб мовлення з використанням радіочастотного спектру. В результаті опрацювання цього запиту, в тому числі і отримання додаткових пояснень з боку концерну Р Р Т, з'ясовано, що частина питань залишилася неврегульованою, а саме в обліковій поліції, в політиці концерну Р Р Т не враховано в повному обсязі вимоги, визначені порядком. Відсутня інформація щодо застосування та визначення, в який спосіб було враховано різні бази розподілу витрат для рознесення тих чи інших видів витрат за кожним РЕС. Також відсутня інформація щодо доходів і витрат, одержаних за перше півріччя дві тисячі двадцять четвертого року від надання електронно-комунікаційних послуг для потреб мовлення з використанням радіочастотного спектру, що неможливило проведення перевірки запропонованої концерном інформації щодо формування показників базового дві тисячі двадцять четвертого року. Інформація щодо витрат надання послуг мовлення з використанням радіочастотного спектру мережі ем ек сім не відповідає загальним методологічним засадам порядку, оскільки надано в усередненому розрахованому вигляді по кожному номіналу потужності РЕС, а відповідно порядку повинна надаватися за кожним РЕС окремо. Враховуючи викладене, запропоновано надати висновок про невідповідність тарифів на послуги постачальника електрокомунікаційних послуг для потреб мовлення з використанням радіочастотного спектру принципам економічної обґрунтованості, об'єктивності, недискримінації, а також принципам ціноутворення в сфері електронних комунікацій. Відповідно, рішення вам запропоновано, прошу підтримати.
Дякую. Чи є питання?
Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Дякую. Далі, будь ласка.
Шановний голово та члени комісії, до вашої уваги виноситься проект рішення про внесення змін до складу комісії з розгляду питань стосовно списання майна. Пропонується внести зміни до складу комісії з розгляду питань стосовно списання майна, затвердженого рішенням ен ка е ка від п'ятого жовтня дві тисячі двадцять другого року номер сто вісімдесят п'ять, виклавши його, виклавши його в новій редакції, що додається. Прошу вашого рішення.
Дякую. Чи є питання? Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Дякую. Далі.
До вашої уваги пропонується проект рішення про надання згоди на відчуження майна О Д Ц Р. Відповідно до статті сімдесят п'ять Господарського кодексу України, порядку відчуження об'єктів державної власності, затверджених постановою Кабінету міністрів вісімсот три, а також розглянувши звернення державного підприємства Український державний центр радіочастот, пропонується надати згоду на відчуження майна О Д Ц Р, що має значний фізичний знос, відновлюваний ремонт якого здійснювати економічно недоцільно згідно з додатком. О Д Ц Р здійснити відчуження майна відповідно до законодавства. Прошу вашого рішення.
Дякую. Чи є питання? Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі.
Шановний голово, шановні члени комісії, до вашої уваги пропонується питання щодо внесення змін до фінансового плану підприємства на двадцять п'ятий рік. Необхідність зазначених змін обумовлена приведенням фінансового плану у відповідність до нової типової форми, затвердженої наказом Мінекономіки від вісімнадцятого одинадцятого двадцять четвертого року номер двадцять шість сто дев'ятнадцять, врахуванням цільових показників ефективності, передбачених листом очікувань власника У Д Ц Р на двадцять п'ятий рік, затверджених рішенням ен ка е ка від одинадцятого дванадцятого номер сімсот п'ятдесят вісім. Крім цього, у фінансовому плані на наступний рік додатково пропонується передбачити роботи з проєктування будівництва газогенеруючої станції потужністю п'ять мегаватт із можливістю відпуску виробленої електроенергії в об'єднану енергетичну систему України. А, Витрати на проєктування газогенеруючої станції заплановані за рахунок внутрішнього перерозподілу витрат. Загальний обсяг інвестицій в фінансовому плані не змінився та становить п'ятсот двадцять три мільйони гривень. Також без змін залишаються всі інші основні показники фінансового плану щодо доходів, витрат та фінансових результатів. Обсяг чистих доходів від основної діяльності складатиме мільярд сто двадцять вісім мільйонів, обсяг операційних витрат мільярд дев'яносто шість, обсяг чи-, чистий фінансовий результат тридцять два і сім десятих мільйона. Виплати на користь держави мають бути забезпечені на рівні триста вісімнадцять і чотири десятих мільйона. Коефіцієнт рентабельності ебіта складає двадцять сім відсотків. Прошу підтримки і, і вашого рішення стосовно прийняття подібного рішення. Дякую.
Дякую. Чи є питання?
Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі.
Дякую. Е, Стосовно інвестиційного плану, необхідність змін обумовлена, як я вже сказав, приведенням фінансового плану у відповідність до нової затвердженої форми. Загальний обсяг капітальних інвестицій заплановано на рівні п'ятсот двадцять три мільйони, що відповідає загальній сумі капітальних інвестицій раніше затвердженого фінансового плану. Поряд з цим О Д Ц Р на виконання вимог витягу з протоколу номер шістдесят п'ять Кабінету міністрів має намір розпочати будівництво газопоршневої когенераційної установки. Джерела фінансування – власні кошти підприємства. Прошу вашого рішення.
Дякую. Чи є питання? Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Дякую.
Одностайно.
Далі, будь ласка, останнє питання. Барабін.
Шановний голово, шановні члени комісії, на ваш розгляд запропонований проект рішення про розгляд запиту Національної ради України з питань телебачення та радіомовлення стосовно пропозицій щодо максимально граничних тарифів на послуги постачальника електронно-комунікаційних послуг для потреб мовлення з використанням радіочастотного спектра товариства телерадіокомпанії «Експрес-Інформ». За результатами опрацювання документів встановлено, що облікова політика підприємства організована з урахуванням вимог порядку, при формуванні пропозицій дотримані обмеження, визначені порядку щодо норм рентабельності та рівня адміністративних витрат та витрат на збут. Враховуючи викладене, запропоновано надати висновок про відповідність тарифів на послуги е, постачальника електронно-комунікаційних послуг для потреб мовлення з використанням радіочастотного спектру, принципам економічної обґрунтованості, об'єктивності, недискримінації, а також принципам ціноутворення у сфері електронних комунікацій. Відповідний проект рішення вам запропонований. Прошу підтримати.
Дякую. Чи є питання? Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Це останнє питання порядку денного. Дуже всім дякую.